Київ став прихистком для 20 тисяч маріупольців, але переселенці дуже сильно хочуть перемоги і повернення в своє рідне, хоч і зруйноване росіянами місто. А все ж таки великий бізнес задля того, аби люди повернулися туди, об'єднав зусилля над відродженням міста. Більше деталей, що це за угода, що будуть відбудовувати, як це все має співпрацювати і як вже можна зараз допомогти маріупольцям, знає наша Наталка Білогурова. Вона саме і перебуває на оцій зустрічі чи конференції, чи як це правильно, Наталя, називається, ти нам зараз розкажеш з приводу допомоги Маріуполю і маріупольцям.
Вітаю, Слава. Так, правильно називається це підписання меморандуму. Це така унікальна угода. Підписання вперше відбулося, коли бізнес погодився, що вони будуть виділяти кошти, і хто буде долучатися. І головне, є напрацьовані документи, навіть ціла така папка документів, де розписано, що, коли, як планують робити. Тому що ми розуміємо, що навіть якщо от сьогодні звільняють Маріуполь, одразу відбудовувати те, що зруйнували російські солдати, російська армія, просто неможливо, адже потрібна і проєктно-архітектурна документація, а все це час і навіть гроші, тому що все це дорого вартує. І ось те, що можна зробити вже сьогодні, поки місто в окупації, аби пришвидшити якнайшвидше, коли його звільнять, оцю відбудову, щоб прийшли вже фізично працювали, ось це вже почали робити. Так, долучилися перші інвестори, і далі будуть долучатися інші іноземні інвестори. Прошу пряму мову.
Це вартує 14,5 мільярдів доларів США. Це великі гроші. І ми хочемо, щоб ми зараз на рівні нашої держави України зафіксували ці збитки завдяки нашим правоохоронним органам, а потім вже на міжнародному рівні, щоб ми підтвердили це, щоб ми мали і розуміння, і бачення. І потім вже завдяки нашим донорам, які залучаються зараз, дякуючи, що перший такий великий генеральний наш партнер компанії СКМ сьогодні дає нам руку допомоги, і ми приймаємо цю допомогу і разом будемо напрацьовувати цей досвід, щоб потім вже дуже швидко бути готові будувати нове українське місто Маріуполь.
Сьогодні ж маріупольці перебувають по різним містам України, і ось створено вже 11 таких центрів. Я центр, в одному з яких ми перебуваємо, де вони можуть отримати допомогу. Допомогу отримати як гуманітарну, так і дуже потрібна інформаційна допомога. Ось ми бачимо, наскільки популярний центр. Нам сказали, що насправді ось ця черга – це не жива черга, всі люди приходять по запису, і вони заздалегідь записалися. І зараз давайте покажемо, що працює дуже багато експертів, тому ось одні виходять, інші люди зайдуть на їх місця. На кожну людину відводиться до півгодини. Тут є різні фахівці, і фонд соціального страхування, І юристи, і як отримати допомогу ООН. До речі, ось тут, поки люди чекають, це ще з новинок цього центру, встановили, бачите, книжковий шкаф. І тут українську літературу, і українську книжку, які переселенці можуть взяти, почитати, і навіть сидячи в черзі, або ж взяти додому. І, до речі, нам сказали, що книжки – це саме те, що кияни можуть принести для маріупольців і чим бути корисним. Адже речі, по-перше, не вистачить місця, аби збирати тут речі, вживані, новенькі можна приносити, а от вживані. Є люди, які здають в його не дуже гарному стані, тому ось в центрі було прийнято рішення не збирати речі. Дуже радо приймуть техніку, хай і беушну для школярів, яку можна, там якісь ноутбуки, планшети, колонки, все, що у вас є, що у вас було таке, чим не користуєтесь, так, приносьте в центр, і людям воно дуже потрібне. Хотіла б вам сказати про дитячу кімнату. Дуже мені сподобалось, ось в центрі можуть залишити своїх діточок. Це немов такий невеличкий дитячий садочок, де маріупольці можуть залишати діточок. Нам розповідали, що тут бувають різні напливи. Бачимо зараз дві дитинки. Доброго дня!
Доброго дня!
А скажіть, будь ласка, із котрої до котрої працюєте? Чи багато дітей? Наскільки можна залишити малечу?
Ми працюємо з 8 ранку до 6 години вечора. Діток батьки залишають, коли приходять до нашого центру. Вони отримують гуманітарну допомогу, поки владнають всі свої справи, дітки знаходяться у нашій кімнаті.
А чи годуєте їх тут чимось?
Ні. Ну, так розраховано, що десь у нас дітки можуть там годинка, 2 години, поки батьки, ну, можуть вирішити якісь там власні справи свої.
І ще я бачу тут ранці, сьогодні ось в столиці близько 500 школярів пішли, 500 школярів з Маріуполя нині в столичних школах. І от розкажіть, будь ласка, ранці, це саме для кого?
Це у нас рюкзачки, які отримують наші маріупольці, дітки, які пішли до першого класу навчатися. Але це не просто рюкзачки, вони у нас ще наповнені канцелярськими товарами, ось такими, все, що необхідно для навчання.
А для старших класів щось є?
Для діток, ось нам, бачите, що у нас така помічниця. Для діток других, четвертих класів у нас теж є канцелярські такі набори, де знаходиться все необхідне для того, щоб у них було гарне навчання.
Дякуємо вам дуже, дякую за роботу. Так, також тут працює і сімейний лікар. Видають гуманітарну допомогу, таку, як ми звикли, і харчові набори, і санітарні. Кажуть, дуже хороша гігієна у них є, все завдяки теж і спонсорам. Також раді будуть, якщо кияни допоможуть саме гігієнічними засобами, це завжди в ходу, дуже використовується. Тому, якщо хочете допомогти, приносьте, можна і кошти якісь перераховувати, є всі для цього можливості. А взагалом будемо чекати, аби Маріуполь повернули і якнайшвидше його відбудували, як ми казали на початку, для цього вже все готують. Студія.